Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас буде на відео огляді планшет, який я, можна сказати, частково анонсував в попередньому відео. Яке, питаєте, в попередньому відео було два планшети. Це навіть назва такого повністю B D F S двадцять п'ять Ultra Pro, ще, які я, я з дружиною купляли на теми, на тему. А там з'явився е, е, планшет Nomi, такий, хто пам'ятає, Nomi Corsa три. Ем, можливо, хтось ще пам'ятає такі планшети. От це мій планшет моєї тещі. Такий планшетик. Стан його нового планшета. Тут тільки того відчистити від наклеїчки. І новий планшет. Я вирішив показати вам, як цей планшет працює. Певно, що він зараз розряджений. Ні, не розряджений, ще тримає. І вирішив його показати. Перше, перед, перед тим, як він включиться, він дуже довго включається. Ну, чесно кажу, плуг плугом. Але думаю, ну, все-таки, можливо, хтось ще пам'ятає, треба якось зазняти, зазнимкувати відео. Отже, розглядаємо по форм-фактору. З пластику він зроблений, такого, досить такого рипучого. Зверху порт під зарядку Type-C, роз'єм три з половиною джек під навушники. З правої сторони у нас кнопка включення і регулювання звуку. З цієї сторони у нас нічого немає, знизу також. Ну, до речі, тут навіть як під мікрофон. Якщо відкинути цей пластик, зараз я тут відкидаю, то у нас тут розташований е, подвійний слот під, е, під дві сім-карти і під карту в пам'яті. Ось так. Скажу так, ну, можливо, хтось мене засудить, можливо, ні. Ну, з самого початку Nomi вони не дуже працювали так злагоджено, тормозили, тобто, аби як працювало. Цей, ну, я не знаю, як далі працювати будуть оці китайські планшети, яко досить швидко ж навіть включився, аж дивно. Е, оці китайські планшети, що взялися, ну, то чесно, я був дуже вражений по швидкості. Ну, що тут хотіти, тут не питаю, чи сьомий, чи восьмий Android, чи навіть шостий, навіть не, точно не питаю, зараз ми це глянемо. Отже, перше розповімо про сам, про сам планшет Nomi Corsa три. Це бюджетний семидюймовий планшет з ай пі ес дисплеєм тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, який працював, бачите, все-таки знайшов по інтернеті, працював на базі Android сім з чотирьохядерним процесором MediaTek. Один оперативи шістнадцять на борту з можливістю розширення. Він був оснащений е, камерами два мегапікселі Тут, до речі, камера один, два, один, одинична, спереду у нас камера нуль три мегапікселів підтримкою три джі ел ті і, Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес, а також акумулятором дві тисячі п'ятсот міліамперів. Основні такі характеристики: це семидюймовий е, е, дисплей ай пі ес Master розширенням тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, процесор чотирьох'ядерний MediaTek ем те вісімдесят три двадцять один, пам'ять один оперативи шістнадцять на борту з можливістю розширення картою пам'яті microSD до шістдесяти чотирьох гігабайт. Камера основна це була два мегапікселі, тут вже ні, як то, ні про що, і фронтальна нуль три. Зараз ми покажемо. Він, він реально плуг такий конкретний, чесно. Бачите, він зразу от, тобто йому вже щось находить на нього вже. Зараз, хвильку. Тобто, думає. Я як тобі вам скажу, камера досить непогана ще. Ще подивитися по параметрах, наприклад. Може дасть воно зайти. Ну, думає він дуже довго. Про пристрій. Зараз хвильку. Ну, так і є сьомий Android Nomi C, C нуль сім нуль нуль дванадцять вісімнадцятого року складання його йшло. Ой. Ну, що можна сказати? Думаю, що і планшет, знаєте, планшет в роздумах. По пам'яті зараз ми зайдемо. Якщо він дасть щось зробити. Ну, так і є, шістнадцять на борту. Тобто, він же, я кажу, цей планшет, це, до речі, планшет з мого магазину. У мене був, був давніший магазин, ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році. І він в мене стояв на продажі, я його запрезентував своїй тещі. Далі навіть от залишилася плівка на ньому оригінальна з написом. Тобто, ну, стан це нового планшета. Ну, користувався ним дуже акуратно, дуже мало, тому він так і зберігся. Але скажу, були там в мене так само планшети Nomi, десятидюймові. Всі тормозили, чесно. От я не знаю чому, але всі Nomi тормозять. Я не знаю, як цей буде працювати, але надіюся, що ем, буде гарно працювати. Але, е, наприклад, цей планшет, що брався для тещі, то е, цей планшет брався для того, щоб там якісь переглядати відео, фотографії, якісь фільми глянути, слухати, можливо, якусь музику так, таким чином. Тобто ем, не такі, можна сказати, великі, важкі завдання виконувати на ньому не потрібно, просто такий, можна сказати, лайтовий варіант перегляду якимось, якихось файлів.
Отже, я вже сказав так от, по зв'язку Wi-Fi, Bluetooth три G, чотири G, L T E, G P S, A G P S, GLONASS, акумуляторна батарея дві тисячі п'ятсот міліампер, операційна система Android сім нуль Nougat, порти міні-джек три з половиною міліметровий, так, роз'єм, U S B Type-C, можливість використання двох сім-карт. От, от в такому, можна сказати, ракурсі по головних параметрах. Плюси: I P S дисплей з хорошим, з, з хорошою кольоропередачею. Скажу, непогано, чесно. Наявність три G, чотири G і G P S для мобільного зв'язку і навігації. Ну, тут чистий сьомий Android, ну я так не сказав, що він там нормально працював. Ну, може, за рахунок того, що процесор такий, ну, тормозив, як я вже повторюся, жесть просто. Ем, матеріал корпусу, як я вже казав, пластиковий, як під метал зроблений. Ну, більше такого аж, навіть не можу сказати, що якісь нюанси, що якісь плюси цього планшету. Звичайний бюджетний планшет, який використовували переважно або для дітей давали, щоб не шкода було ламати, бо вони не були сильно дорогі, або використовували таксисти в машині, щоб для програми таксі. Ось таке в нас вийшло е- відео. Е- підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, е- коментуйте. До речі, ну, дивлюся, дивлячись по ем, таки, можна сказати, параметрах, хто, хто дивиться відео, тобто тих, хто переглядає відео, набагато більше тих, хто е, дивить, ну, тих, хто підписаний на канал. Не знаю так чому, ну, можливо, не цікаво, ну, не всім неможливо догодити, звісно. А також вже в одному з попередніх відео анонсував, у мене ще один є YouTube канал про автомобілі, там поки що тільки три відео, підписників дуже мало, ну, перегляду, переглядів практично тільки вони запустилися, друге, третє відео, там пару тисяч переглядів. Називається, якщо цей канал називається Mobil-pan, то той називається Автомобілепан. Якщо когось цей канал зацікавить, так само можете переходити, дивитися, переглядати. Ось таке у нас вийшло відео. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па!